Так, добрий день, шановні депутати. У нас кворум є, тому можна починати засідання комісії.
Дякую. Ну і ще раз інформую, як того разу, що у нас чотирнадцятого серпня двадцять четвертого року, відповідно до статті сорок сьомої Закону України про місцеве самоврядування в Україні, усі засідання постійної комісії підлягають відеофіксації з подальшим зберіганням відеозапису засідання не менше на п'ять років. Е, сьогодні у нас присутні, вибачте, я ну, дуже погано бачу, хто там у нас в залі. Я так розумію, Валерії Олеговни немає, да, пані Олена?
Так, немає. У нас присутня Ольга Ніколаївна Бондаренко, заступник керуючого справами, Світлана Івановна Салюкова, заступник начальника управління, начальник відділу депутатської діяльності, роботи постійних комісій та фракцій, управління з організаційних питань діяльності Ради, виконавчого апарату обласної ради, Шевчук Віталій Вікторович, начальник відділу правових відносин та природокористування, управління правового забезпечення діяльності Ради, виконавчого апарату обласної ради та доповідачі.
Так.
І присутні ще претенденти на посаду Чабан і Лахно наших комунальних підприємств.
Чудово. Чудово.
Присутня.
Чудово.
Богодухівський Чабань присутня.
Е, дуже приємно. Так, дивіться, з депутатів у нас сьогодні присутня, присутня Лехан Ольга Михайлівна, Акулов Василь Володимирович, Анацька Олена Василівна і Куценко Микола Іванович. У нас е, знов немає секретаря, вона не може виконувати обов'язки, тому пропоную по старій традиції обрати нашого пана Акулова секретарем нашої комісії. Хто за? Дякую одноголосно. Пані Олена, зафіксуйте, будь ласка. Ну і ще, якщо більше пропозицій до порядку денного немає, то пропоную переходити до засідання і розглядати перше питання. Пані Олена, <laughs> нагадайте мені, будь ласка, ми в цілому беремо порядок ден, порядок денний чи не беремо?
Беремо за основу. І в цілому.
В ціло, бере, беремо в цілому, так.
Да.
Голосуємо, правильно ж? Хто за?
Так.
Одноголосно, дякую. Переходимо до першого питання. Це про проект рішення обласної ради про хід виконання у першому півріччі двадцять четвертого року регіональної соціальної програми протидії торгівлі людьми на період до двадцять п'ятого року, затверджене рішення обласної ради від нуль п'ятого жовтня двадцять третього року, це номер шістсот сімдесят два вісім. Доповідає Ольга Іванівна, директор департаменту соціального захисту населення Харківської обласної військової адміністрації. Будьте добрі, пані Ольга, чуємо вас.
Добрий день всім присутнім, рада всіх вітати. І щодо першого питання. Проект рішення підготовлений відповідно до розділу сім «Координація та контроль за ходом виконання програми» регіональної соціальної програми протидії торгівлі людьми на період до двадцять п'ятого року. Рішення приймається з метою здійснення контролю за ходом виконання програми та, можливо, коригування фінансових ресурсів для реалізації заходів програми у двадцять двадцять четвертому році.
Е, За перше півріччя двадцять четвертого року отримали статус постраждалих від торгівлі людьми – це п'ять осіб, це три жінки і два чоловіка. Усі особи отримали необхідні послуги та допомогу згідно, згідно з їх потребами, зазначеними в заявами. На двадцять двадцять четвертий рік програма передбачалася сорок сім тисяч вісімсот п'ятдесят гривень. В обласному бюджеті Харківської обласної видатки на двадцять четвертий рік не передбачалися. Тобто всі заходи, які відбувалися, не фінансувалися. Але, незважаючи на те, що з обласного бюджету кошти на виконання заходів не виділялися, завдяки налагодженій співпраці з міжнародними партнерами та громадськими організаціями, а я хочу їх зазначити, це благодійний фонд «Джерело відродження», це громадська організація «Чистий аркуш», це багато інших організацій, ем, вдалося реалізувати завдання, направлені на підвищення обізнаності громадян щодо ризиків потрапляння в ситуацію торгівлі людьми. Проведені були навчання для суб'єктів, які здійснюють заходи у сфері протидії торгівлі людьми щодо виявлення, ідентифікації та надання допомоги постраждалим особам. А також розповсюдження було інформаційних матеріалів, виготовлені та надані міжнародними організаціями. Тобто всі заходи, які планувалися, всі були виконані, ну, згідно запланованого. Пані Оля, вас не чути.
Вибачаюсь. Е, к- Дякую, пані Ольго. Скажіть, будь ласка, в- маємо до подо- доповідача е, питання чи колеги?
Нема, нема. Все зрозуміло. Все зрозуміло.
Не маємо, так? Тоді інформацію, е, пропоную інформацію взяти до відома і погодити даний проект рішення обласної ради і рекомендувати винести його на пленарне засідання Харківської обласної ради. Хто за?
За.
Дякуємо, одноголосно. Е, Переходимо до другого питання. Це про проект рішення обласної ради про затвердження порядку використання коштів обласного бюджету за відшкодування особам, які отримали інвалідність внаслідок поранення, контузії, каліцтва або захворювання під час захисту батьківщини, час- е, частини вартості отриманих послуг при самостійному сана- са- санаторно-курортному лікуванні, отриманні е, рекре- рекреаційних послуг, доповідає Ольга Іванівна. Да, будь, будьте добрі.
Проект рішення розроблений відповідно до рішення Харківської обласної ради від двадцять першого серпня двадцять четвертого року номер дев'ятсот тридцять п'ять про внесення змін, ну, програми, про яку ви не зазначили. І там були у нас зміни до підпункту один два два пункту один два підрозділу один «Забезпечення умов для адаптації захисників і захисниць України до цивільного життя» розділу вісім. Завдання та заходи комплексної програми підтримки захисників і захисниць України та членів їхніх сімей в Харківській області на двадцять двадцять четвертий — двадцять восьмий роки. Зокрема, знято обмеження проходження санаторно-курортного лікування отримання рекреаційних послуг тільки у закладах Харківської області. І враховуючи те, що я зазначила, необхідно затвердити у новій редакції порядок використання коштів обласного бюджету на відшкодування особам, які отримали інвалідність внаслідок поранення, контузії, каліцтва або захворювання під час захисту батьківщини, частини вартості отриманих послуг при самостійному санаторно-курортному лікуванні. Застосування затвердження даного рішення обласної ради, порядку використання коштів обласного бюджету на відшкодування особам, які отримали інвалідність внаслідок поранення, контузії, каліцтва або захворювання під час захисту батьківщини, частини вартості отриманих послуг при самостійному санаторно-курортному лікуванні, отриманні рекреаційних послуг, визначить правове поле дій посадових осіб органів місцевого самоврядування та інших органів, задіяних у виконанні заходу, забезпечить адресність виплати коштів за цільовим призначенням. Прийняття даного рішення не потребує додаткового виділення коштів з обласного бюджету. Реалізація заходу здійснюватиметься в межах асигнувань, передбачених в обласному бюджету на, відп... на, на відповідний рік. Все.
Дякую. Е, Пані Оля, неправильно я зрозуміла? Тобто людина може е, с- самостійно е, оздоровитися, а потім просто отримати за це е, компенсацію. Дякую. Колеги, маємо?
Абсолютно правильно. Абсолютно правильно. Все у нас було і в минулому порядку, тільки ми розширили межі. Раніше було в Харківській області це можна було здійснити, а зараз ми розширили можливість на всю Україну. Тобто людина самостійно може обрати заклад, де йому хочеться лікувати, і потім це повно, ну, це, потім це відшкодовується вже відповідно даного порядку.
Дякую. Колеги, маємо питання ще?
Ні. Все добре.
Тоді е, пропоную інформацію взяти до відома, погодити даний проект рішення обласної ради і рекомендувати винести його на пленарне засідання Харківської обласної ради. Хто за? Дякую одноголосно. Переходимо до третього питання. Це про проект рішення обласної ради про звільнення Чабань О- Оксани Леонідівни з посади директора комунальної установи Богодухівського геріатричного пансіонату. Доповідає Андрій Миколайович, начальник управління з питань комунальної власності виконавчого апарату обласної ради. Да, будь ла- будь ласка.
Доброго дня, шановні панове депутати, шановні присутні. Управлінням управління підготовлений проєкт рішення про звільнення Чабань Оксани Леонідівни з посади директора комунальної установи Богодухівського геріатричного пансіонату з шостого жовтня поточного року у зв'язку з закінченням строку дії контракту номер двісті дев'яносто сім від четвертого вересня дві тисячі вісімнадцятого року зі змінами. На підставі пункту два частини першої статті тридцять шість Кодексу законів про працю України, який прошу вас погодити для подальшого розгляду на пленарному засіданні сесії обласної ради.
Колеги, маємо запитання?
Нема.
Ні. Тоді, е, тоді е, інформацію е, ставлю до- на, на голосування, інформацію взяти до відома і погодити даний проєкт рішення обласної ради і, ви, і рекомендувати винести його на пленарне засідання. Хто за? Одноголосно дякую. І четверте питання – це про проєкт рішення обласної ради про призначення Чабан Оксани Леонідівни на посаду директора комунальної установи Богодухівського геріатричного пансіонату. Да, Андрій Миколайович, будь ласка.
Шановні панове депутати, на, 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 на підставі заяви Чабань Оксани Леонідівни та інформації профільного департаменту е, Харківської обласної військової адміністрації управління підготовлений зазначений проєкт рішення про, Чаб- про призначення Чабань Оксани Леонідівни на посаду директора комунальної установи Богодухівського геріатричного пансіонату з сьомого жовтня поточного року за контрактом з врахуванням умов, визначених в абзаці три частини сім статті десять Закону України про правовий режим воєнного стану. Тобто термін дії контракту <clears throat> визначається з урахуванням е, вимог Закону України про правовий режим воєнного стану. Прошу погодити для подальшого розгляду на пленарному засіданні обласної ради.
Колеги, маємо запитання? Ні? Тоді інформацію взяти до відома, погодити даний проєкт рішення обласної ради і рекомендувати винести його на, на сесію обласної ради. Хто за? Дякую одноголосно. Е, П'яте питання про проєкт рішення обласної ради про звільнення Лахна Віталія Володимировича з посади директора комунальної установи Шевченківського дитячого будинку інтернату. Андрій Миколайович, вам слово.
У зв'язку з закінченням контракту, укладеного з Лахном Віталієм Володимировичем як директором комунальної установи Шевченківського дитячого будинку інтернату одинадцятого жовтня поточного року, е, контракт номер триста вісімдесят три від дванадцятого липня дві тисячі двадцять першого року зі змінами, управління підготовлено зазначений проєкт рішення про звільнення Лахна Віталія Володимировича з посади директора вказаної комунальної установи. Вказаний проєкт рішення <clears throat> прошу вас погодити для подальшого розгляду на пленарному засіданні сесії обласної ради.
Я так розумію, питань так само не маємо. Е, інф- Тоді інформацію взяти до відома і погодити даний проєкт рішення обласної ради і рекомендувати винести на пленарне засідання. Хто за? Колеги, у нас шосте питання так само, це вже про призначення Лахна Віталія Володимировича. Скажіть, будь ласка, чи треба нам доповідати з цього приводу?
Не, не надо.
Тоді е, інформацію е, пропоную взяти до відома, погодити даний проєкт рішення і винести на пленарне засідання. Хто за? Шосте питання.
Вибачаюсь, буду зачитувати. Сьоме питання про проєкт розпорядження голови обласної ради про порядок роботи Ш- Шрама Ігоря Вікторовича, директора комунальної установи Вовчанського геріатричного пансіонату. Е, Скажіть, будь ласка, будемо слухати, треба нам доповідати чи не треба?
Не треба.
Не треба? Не почула.
Ні.
Тоді е, ставлю на голосування інформацію взяти до відома, е, погодити, е, зо- е, погодити заправ- запровадження дистанційної роботи Шрама Ігоря Вікторовича, директора комунальної установи Вовчанського геріатричного пансіонату на період перебування підопічних в, е, в евакуації. І третє, рекомендувати голові обласної ради де видати відповідне розпорядження. Хто за? Дякую. Одноголосно. Восьме питання. Про проєкт розпорядження голови обласної ради про порядок роботи Прісіча Юрія Володимировича, виконуючого обов'язки директора комунальної установи Липецького психологічного інтернату. Е, так само, я так розумію, це дистанційна, е, дист- ди- дистанційна робота, тому е, якщо до цього питань немає, то, то інф- пропоную голосувати за це питання. Хто за? Т- е, значить, інформацію взяти до відома, погодити за, за- е, запровадження дистанційної роботи пі- Прісіча Юрія Володимировича, виконуючого обов'язки директора комунальної установи Липецького психологічного інф- інтернату на період перебування п- е, м, підопічних в евакуації і рекомендувати голові обласної ради видати відповідальне, відповідне розпорядження. Ну, о, пані Олена, трішки я наплутала, ми там вже, вже проголосували. Переходимо до дев'ятого питання про проєкт розпорядження голови обласної ради про порядок роботи Конник Ольги Олександрівни, директора комунальної установи Мележинського психологічного інтернату. Це так само, так, дистанційна робота.
Так, так.
Е, ну, думаю, доповідати теж не, не треба. Те, Інформацію взяти до відома, погодити розпорядження, е, запровадження дистанційної роботи Коник Ольги Олександрівни, директора комунальної установи Ма- Малежинського психологічного інтернату на період перебування від підопічних в евакуації. Рекомендувати голові обласної ради ви- е, видати відповідне розпорядження. Колеги, хто за? Дякую, одноголосно. Десяте питання. Про проєкт розпорядження голови обласної ради про порядок роботи Григоренка Людмили Іванівни, директора комунальної установи Вовчанського спеціального будинку інтернату. Е, Це так само дистанційне, правильно, Андрій Миколайович? Так.
Так, так.
Е, Так, чудово. Тоді, е, колеги, якщо не треба доповідати, про- ставлю, е, ставлю на голосування інформацію взяти до відома, погодити розпорядження дистанційної роботи Григоренка Людмили Іванівни, директора комунальної установи Вовчанського спеціального будинку інтернату на період перебування підопічних в евакуації, рекомендувати голові обласної ради видати, е, видати відповідальне розпорядження. Хто за?
Дякую, одноголосно. Одинадцяте питання про проект розпорядження голови обласної ради розпис- про списання майна шляхом безоплатної передачі з балансу комунальної установи Безмятежинського психологічного інтернату на баланс комунальних установ. Андрій Миколайович, два слова, що там з- передається?
Шановні панове депутати, на підставі звернень керівників комунальних установ, які перебувають у спільній власності територіальних громад сіл, селищ, міст області, у зв'язку з відсутністю підопічних, мова йде про передачу обладнання, ліжок, водонагрівачів, тобто побутового обладнання, яке використовувалось для забезпечення життєдіяльності підопічних. У зв'язку з тим, що на даний час їх там немає, то пропонується також передати до інших закладів. Це в межах спільної власності, тобто з списання або передачі іншим суб'єктам господарювання не відбувається.
Дякую. Колеги, маємо запитання? Доповідача не маємо. Чудово. Тоді е, ставлю на голосування інформацію взяти до відома, погодити даний проект розпорядження голови обласної ради. Хто за? Дякую, одноголосно. Дванадцяте питання про проект розпорядження голови обласної ради про списання автотранспортного засобу шляхом безоплатної передачі з балансу комунальної установи Вовчанського геріатричного, е, геріатричного пансіонату на баланс комунальної установи Зміївського геріатричного пансіонату. Андрій Миколайович, е, що це за, за транспортні засоби?
Це транспортний засіб, який перебуває безпосередньо на балансі комунальної установи вказаного, вказаного пансіонату. У зв'язку з тим, що підопічні переїхали до іншого пансіонату, до іншої установи, а саме до установи Зміївського геріатричного пансіонату. У зв'язку, у зв'язку з цим для забезпечення потреб підопічних є необхідність у вказаному транспортному засобі. Клопотання від керівників і комунальних установ і Вовчанського, і Зміївського пансіонатів надійшли, були розглянуті на засіданні комісії з списання майна та за результатами яких було погоджено і запропоновано підготувати відповідні проекти розпоряджень. Крім того, зазначений проєкт розпорядження також розглядався на засіданні постійної комісії з питань спільної власності, також був погоджений. Прошу вас погодити.
Дякуємо, Андрій Миколайович. А, колеги, не маємо запитання? Ставлю на голосування. Інформацію взяти до відома, погодити дан- даний проект розпорядження голови обласної ради. Хто за? Дякую, одноголосно. Дякую. Тринадцяте питання про проєкт розпорядження голови обласної ради про списання майна шляхом безоплатної передачі з балансу комунальної установи Куп'янського психологічного інтернату на баланс комунальної установи. Андрій Миколайович, просто два слова, що конкретно передається, щоб ми мали для себе розуміння.
Передається обладнання, а саме холодильники, морозильники, простирадла, плити електричні, тобто те обладнання, яке було використовувалося для забезпечення потреб підопічних.
Дякую. Колеги, питань не маємо?
Ні, тоді ставлю на голосування інформацію взяти до відома, погодити даний проект розпорядження голови обласної ради. Хто за? Дякую, одноголосно. чотирнадцяте питання. Про проект розпорядження а, голови обласної ради про списання майна шляхом безоплатної передачі з балансу комунальної установи Липецького психологічного інтернату на баланс комунальної установи. Андрій Миколайович, так само два слова, що саме там передається.
Передаються генератори, потім одежа, саме куртки, туфлі, подушки, колготи, ну, шкарпетки, тобто це все те, що було необхідно для забезпечення підопічних, яких в даному випадку в Липецькому, Липецькому інтернаті немає, вони були переміщені. А?
Тобто, я так розумію, люди, е, я так розумію, люди просто е, їх перевели в цей заклад, да, і е, так само передається це майно для використання.
Так, так, так.
Все зрозуміло. Колеги, не маємо питання з цього приводу?
Нема, нема.
Ні? Чудово. Тоді ставлю на голосування інформацію взяти до відома, погодити даний проект розпорядження голови обласної ради. Хто за? Дякую, одноголосно. п'ятнадцяте. Е, Про проект розпорядження голови обласної ради про списання майна шляхом безоплатної передачі з балансу комунальної установи Шевченківського дитячого будинку інтернату на баланс комунальної установи. Андрій Миколайович, два слова, будь ласка.
Шановні панове депутати, теж те ж саме. Морозильні камери, телевізори, ковдри, рушники, тобто все, що було в обігу і використовувалося для забезпечення потреб підопічних, у зв'язку з їх відсутністю передаються до інших комунальних установ суб'єктів спільної власності територіальних громад, сіл, селищ, міст області для забезпечення потреб підопічних, які є там.
Дякую. Дякую, Андрій Миколайович. Колеги, не маємо питання з цього приводу? Ні? Чудово. Тоді ставлю на голосування інформацію взяти до відома, погодити даний проект розпорядження голови обласної ради. Хто за? Колеги, ми пройшлися, дякую, одноголосно. Ми пройшлись по всім питанням.
Дякую, шановні депутати.
Я думаю, що якщо є якісь, якісь пропозиції, можна зараз обговорити. Якщо ні, то дякую велике за роботу. За двадцять хвилин справились з шістнадцятьма питаннями.
Дякую.
Дякую всім гарного дня та до побачення.
Також.